Доброго дня, я з України. В цьому відео хочу вам показати, як змінилася наша дача за один рік. Ось такою ми її побачили в минулому році, коли придбали всередині літа, але майже нічого там не робили. Тому я рахую, що за один рік, за цей 23-й, ми зробили дуже багато. В минулому році було так багато трави, на дачі не мешкав ніхто і ніхто за нею не доглядав кілька років, і ми навіть першим часом не змогли дійти до кінця нашої ділянки, тому що трава була по пояс, була не те, що целина, а просто був асфальт, а не ґрунт. Ми багато праці поклали, щоб викосити всі ці бур'яни. Але в цьому році в нас вже звільнився час, і ми вже почали за нею більш детально доглядати. Ось так вона виглядала в минулому році. І ось так вона виглядає цього року влітку. Тобто ми вже зробили і город, і декоративні зони, і почнемо спочатку, як все виглядало по зонах. Це в'їзна зона, був зверху у нас виноград, який досить погано плодоносив, і він був кислий і несмачний. Чоловік його прибрав, розчистив всю цю ділянку, прибрав опори, шпалеру під виноград і зробив так, щоб можна було засипати все щебенем. Тепер в нас дуже широка, ось така простора зона для заїзду і для машини. Також потім присипали її щебенем, і це дуже охайно виглядає і гарно за ним доглядати. Ось так вже поставили гойдалку, прибрали з цього боку, і лакусик вже загорає на сонечку. Це наша альтанка, ми її збудували в минулому році, і коли ще ділянка не дуже доглянута, завжди нас виручать в такій ситуації контейнери квіти. Так я і зробила в цьому році, просто повісила квіти, які в мене були вдома, на альтанку, і це дуже гарно і яскраво виглядає. Так, діляночка зліва від входу виглядала на початку ось так, тобто, як завжди, був бур'ян, були якісь залишки будівельних матеріалів, і потрібно було прикласти немало зусиль для того, щоб вона стала більш декоративна і взагалі була доглянута. І ось так вже ми почали наводити тут лад. Також присипали все щебенем, і ось так охайно виглядає. Зробили такі етажерки, ще пофарбували у білий колір, і гарно, гарно дуже вони все літо дивилися. І ось тут вже новий перший квітничок в напівтіньовій зоні. Вкрили спанбондом і засипали тирсою. І дуже декоративно він виглядав все літо, весь сезон. Наступна ділянка – це ділянка за будинком. Там я в цьому році нічого не робила, просто косили газончик, але вже на наступний рік є в мене плани Ось так я розмножувала троянди в цьому році, які дала мені сусідка. Також обрізала троянди, які використовувала в новому квітничку, їх також розмножила і вже є вкорінені, і тому там за будинком у мене буде розарій. І теплиця. Теплицю я дуже люблю, і вдома, коли ми мешкали, в мене також була теплиця, але там була велика і така більш міцна теплиця. Але я рада і тому, що тут взагалі була теплиця з самого початку. Також переросла бур'яном, але ось так один рік буквально, і вона вже ось так гарно виглядає. Ми все перекопали, застелили стежку також агротканиною, зробили бортики для грядок, і вона в нас тішила весь сезон. Дуже багато врожаю помідорчиків і огірочків зібрали. Це зона вздовж паркану. Вона в мене получилась плодово-декоративна, так як я і хотіла. Я посадила тут волотисті гортензії, кілька кущиків, і також вздовж паркану посадила чорну смородину і агрус. В наступному році вже будуть плоди. І ось наш город. Ми в шоці були в цьому році, як він сильно заріс, тому що в минулому максимально постаралися його викосити, прибрати траву, але ось так навесні в такому стані ми його побачили. Дуже багато пророблено було в цьому році роботи, розмічали грядки, засипали ґрунтом, потім вкривали соломою, намагалися зробити город більш охайним. Так, формували грядки теплі для вирощування кабачків. Відео всі-всі є на моєму каналі. І я вважаю, що в цьому році ми непогано попрацювали. Навіть лакусік ось так бідний заморився і просто посеред грядки ліг відпочивати. Але город мене потішив. Ось так гарно він вже виглядав всередині літа. Стежки застелили спанбондом і все. І я дуже-дуже задоволена. Є грядки, є стежки, це виглядає дуже охайно. І вже город в цьому році нас потішив. Було все. І огірочки, помідорчики, перець, баклажани, кабачки, все було, все своє. Дуже багато консервувала, показувала також вам відео, є і рецепти. Також почали робити дерев'яні бортики навколо наших грядок. Так город виглядає ще більш охайніше і набагато зручніше за ним доглядати. Так, далі за городом у нас ось така ділянка біля туалету. Гарно, начебто тут багато конвалій, але вивести її було дуже складно. І перекопували, і закривали сіном, і прибирали її, але справились, поборолися з нею. Поставили шпалеру, яка відгороджує туалет і кінець ділянки з ожиною, і навіть ожина в цьому році потішила нас своїми плодами. Ближче під кінець літа, але все ж таки. Ось таку гарну стежку зробив чоловік до туалету і душу. Далі за стежкою я висадила одну грядочку полуниці, і полуниця також нас потішила гарним врожаєм. Також ми смакували своєю ягідкою. Далі за полуницею найскладніша ділянка цього року – це навіть не назвеш компост, тому що там було дуже багато сміття. В минулому році ми її зовсім не обробляли.
Складали туди гілки, складали туди траву, не викошували, але потроху-потроху розібрали, прибрали те сміття, металобрухт вивезли, тому що також там було багато чого закопано. І ось так вона виглядала вже всередині літа. Спочатку у нас там ріс горошок і бурячки, потім посадила після горошку картоплю і до листопада місяця ми збирали свою картоплю. Також була одна стежка малинки, яка також дуже непогано плодоносила в цьому році. І це вже права сторона нашої ділянки. Вздовж паркану посадила нову клумбочку, посадила туди виткі рослини на паркан, також посадила троянди, в мене там будуть рядочок, і також буде лаванда. Вже досить непогано виглядав в цьому році, троянди квітли і лаванда весь сезон. І найулюбленіша декоративна моя зона, ось так страшно <laughs> вона виглядала навесні, це зона там, де в мене згодом з'явилось озеро. Як починали копати озеро, я також все показувала, також було дуже важко, тому що ґрунт був дуже-дуже щільний. Ось таку форму тюльпана має наше озеро, глибина його в найглибшій точці 50 см. За озером посадила, не змогла без цієї культури, два кущики лохини і навіть скляночку ягід в цьому році зібрали. І ось вже озеро поступово починає вимальовуватись. Застелили його плівкою, набрали водичку і почали оформлення камінцями і корою. Після цього почали висаджувати рослини. Озеро для мене в будь-яку пору року, в будь-яку погоду дуже гарне, під дощ, восени або влітку, дуже декоративно. І навіть в озеро посадила німфею, яку мені прислала підписниця Галина. І все літо вона мене тішила, тішила мене своїм квітненням. Злакові трави також навколо озера дуже декоративно виглядають в будь-яку пору року. І ось вже прийшла осінь. Листячко лягло на верх нашого озера, але все одно дуже декоративно і гарно виглядає. Відображається і небо, відображаються злакові трави на поверхні води, і це дуже гарно. Також навколо озера посадила троянди, свою штамбову троянду, яку я сама робила ще коли мешкали в будинку. І вона гарно також все літо квітла і тішила мене. Поставила декоративні елементи, як ось цей велосипед, на якому також все літо квітли бегонії. Посадила, відділила трішечки зону газону, так сказати, від зони озера високими, гарними, яскравими ліліями. Наприкінці літа засіяла газон, і я впевнена, на наступний рік він буде більш декоративно виглядати.
Ну, ось так ми провели свій перший дачний сезон. Я вважаю, що зробили роботи ми дуже багато, але і результат отримали також гарний. Є в нас зона городу, це вся ліва сторона, є в нас декоративна зона, права сторона нашої ділянки. А вже ж будемо ще щось висаджувати, може, декоративні і плодові дерева ще, подивимось. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.